Верховна Рада України ухвалила закон щодо зменшення граничного віку перебування призовників на військовому обліку з 27 до 25 років. Це означає, що наразі загальній мобілізації підлягатимуть військовозобов'язані чоловіки, придатні та обмежено придатні за станом здоров'я від 25 до 60 років, без досвіду військової служби. Міністерство оборони аргументує прийняття даного рішення наступним чином. Далі цитата.
Дані зміни продиктовані тим, що під час дії правового режиму воєнного стану відсутня потреба в перебуванні громадян на військовому обліку призовників до 27 років. По-перше, необхідність їхнього щорічного прибуття до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, у тому числі для проходження медичних оглядів, призводить до додаткових фінансових витрат, навантаження на медичних працівників та збільшення черг для проходження ВЛК, тоді як призов на строкову військову службу під час воєнного стану не здійснюється. По-друге, тривале перебування на військовому обліку призовників під час дії воєнного стану призводить до того, що значна кількість придатних до військової служби громадян, які не мають статусу військовозобов'язаних, не може бути залучена до військової служби за призовом під час мобілізації. Кінець цитати.
Окрім того, у першому читанні парламент ухвалив законопроєкт, який передбачає доплати до 100 тисяч гривень та збільшує щорічні відпустки для військових до 40 днів, 30 офіційної відпустки та ще 10, які можна отримати за сімейними обставинами. Додатково передбачено 2 дні, аби захисники могли дістатися додому чи в будь-яке місце, де перебуватимуть на час відпочинку. Народний депутат України Ярослав Железняк у своєму Telegram-каналі повідомив, що для реалізації цих норм знадобиться орієнтовно до 10 мільярдів гривень з бюджету, а до кінця року це майже 2 мільярди гривень. Далі цитата.
По доплатам. Під час дії воєнного стану військовослужбовцям щомісячно виплачується додаткова винагорода від 30 до 100 тисяч гривень пропорційно часу виконання бойових спеціальних завдань в порядку, розмірах та на умовах, встановлених Кабінетом міністрів України. Також є норма по строковикам у розмірі 6 тисяч гривень на місяць пропорційно часу проходження військової служби. 6 тисяч гривень на місяць передбачені і для військовослужбовців, які отримали травму, поранення, контузію, каліцтво під час ведення бойових дій та які зараховані у розпорядження відповідного командира під час тимчасової непридатності до військової служби. Для курсантів виплачується додаткова винагорода у сумі 2350 гривень на місяць. Для інструкторів розмір додаткової винагороди в залежності від рівня, інтенсивності та напрямків підготовки від 10 до 30 тисяч гривень визначається керівниками сектору безпеки і оборони України. Кінець цитати.
Даний законопроєкт прийнятий за основу, тож очікується, що у найближчі тижні відбудеться друге читання і остаточне його ухвалення.